Гріюсь на сонечку і чекаю, поки наповнюється басейн для того, щоб пірнути в нього і охолонути. Друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Ви, мабуть, зі мною погодитеся, що таким жарким літом нам дуже хочеться чогось прохолоднішого. А де можна отримати цю прохолоду, як не в басейні? Або десь на річці. Ну, річку ми до себе додому не можемо взяти, а ось басейн без проблем. Хочу вам представити до вашої уваги ось такий невеличкий, на перший погляд, каркасний басейн, який може підійти для всієї вашої родини. Не дивлячись на те, що він має ось такі компактні розміри, діаметр цього басейну складає 3,1 метра, а наповнення водою складає 4,4 куба. Хочете побачити його? Зараз беру і продемонструю. Погнали! Так, друзі, дивіться, ну буквально 15-18 хвилин у нас пішло вдвох для того, щоб зібрати цей басейн. Із цієї коробочки у нас вийшов ось такий величезний басейн. Так, як я вам вже сказав, діаметр цього басейну 3,1 метра, висота 76 і об'єм цього басейну складає 4,4 куба.
Так, Льош, відходь тоді з кадра. Готовий? Все, я тебе знімаю.
Це дуже величезний об'єм. В такому басейні ви можете з легкістю знаходитися всією вашою родиною. Можете тут відпочивати, чилити і так далі. Споживати там якісь смачні напої, прохолоджуючи, і отримати задоволення від літньої спеки. Ми збирали цей басейн двох, але також можна зібрати цей басейн і за допомогою однієї людини, проблем в цьому немає. Збирається дуже легко. Спочатку збирається ось цей верхній каркас, потім цей каркас ставиться на ніжки. Ніжки мають бути обов'язково знаходитись за оцією стрічкою. Вона якби утримує ці ніжки, щоб вони сильно не розлазились. Потім наступний крок. Ви маєте наповнити басейн водою десь на висоту приблизно на 10 см, ну максимум на 10, 7-10 см. І потім ходити вздовж басейна, а краще залізти в сам басейн. Я прям це зараз і зроблю. Залізти в цей басейн і починати розгладжувати всі оці зморшки, які тут є, щоб басейн рівномірненько у вас розмістився на вашій ділянці, на вашому газоні або де він там буде знаходитися. Тобто всі оці складочки, всі ці зморшки ви маєте пройтися так і ретельно все розпрямити, розрівняти. Тому що коли води нальється більше, ви тоді вже з ним нічого зробити не зможете. Ну що, наповнюємо водою і спостерігаємо.
Друзі, якщо ви вважаєте, що цей басейн – це для вас якась непомірна розкіш, то хочу вам сказати, що він коштує всього-навсього 3700 гривень. Ви уявляєте, я навіть і не думав, що є такі ціни на басейн. Я думав, що це дуже дорого і не коштує.
Не, с меня не получится интервьюшника. Блин, у меня, короче, не Катя сейчас. Что нужно сказать?
3700 і ви можете кайфувати зі своєю родиною разом. Це дуже круто. Друзі, пройшло буквально десь 10 хвилин. Басейн у нас вже трошки наповнився десь з одної сторони. Ну, ми просто його виставили не на рівні поверхні, на жаль. От, значить, з цієї сторони вже десь є сантиметрів 10, тут близько 5 сантиметрів. І, як я вам говорив, робимо ось такі рухи, розрівнюємо нашу поверхню, прибираємо всі оці складочки, які тут є. В принципі, ми вже його і так розрівняли, підготували, тому зайвої роботи немає. Встановлюється дуже просто. Так, друзі, ще момент. У басейна є три отвори. Два із них виглядають ось так, один, ось другий. Якщо ви не будете використовувати фільтр з насосом, то ці отвори потрібно заглушити. Ось вони тут заглушуються. В комплекті йдуть заглушки, затикаєте і все. В нашому випадку він буде стояти, працювати без насосу і фільтра. Але ви можете додатково придбати насос із фільтром. Фільтр може бути або паперовим, або бумажним.
Паперовим або бумажним. Паперовим або бумажним.
Фільтр може бути або паперовий, або пісочний. Відповідно, якщо ви хочете, щоб у вашому басейні завжди була водичка чиста, під'єднуєте насос, під'єднуєте цей фільтр, воно циркулюється по колу і, відповідно, очищається. Но в даному випадку у нашому басейні фільтрації ніякої не буде. Його також, в принципі, можна без проблем і в такому от стані використовувати, без насоса і без фільтра. Друзі, забувся сказати ще один момент. Дивіться, значить, ми трошки неправильно зробили. Чому? Вниз ми нічого не підіслали, ми басейн розмістили на саму траву, на газон. Ну, справа в тому, що ще просто не знаємо, де буде стояти басейн, чи тут, чи тут, можливо, він десь буде переміщатись. Але якщо ви знаєте, де ви будете ставити свій басейн, для нього потрібно підготувати подушку. Подушка ця може бути з піску, подушка може бути з агроволокна, але товщина цього агроволокна має бути не менше, ніж 60 мікрон. Чим більше, тим краще. А можна навіть і пісок, і агроволокно. Для чого це робиться? Для того, щоб звідти не попадало сонце і не проростала трава або ще якийсь бур'ян. І, до речі, агроволокно має бути чорного кольору, щоб воно не пропускало світло. Ну, в принципі, все сказав. Давайте я сам на собі протещу цей басейн. Хоча вода холодна, але все ж таки спробуємо. Погнали.
Давай прыгай, какашка.
Блін, друзі, вода холоднюча, капець. Так, <clears throat> взагалі в такі басейни не рекомендується прям стрибати і пірнати. Але заради вас я це зробив. Що я хочу сказати, офігенна штука, тим більше за такі, ну, реально малі кошти. Що зараз $100? Ну, це реально нічого. А тут ви можете отримати ось такий прекрасний кайф на цьому сонечку. Друзі, дякую за те, що дивилися, дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Відпочивайте, кайфуйте, але все ж таки не забувайте, що в нас в країні ще продовжується війна, тому допомагайте Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.